Друзі, всім привіт! Розпочалися у нас цикли О Б. Ну і перша ОБшка. Беремо горілу. От для оцеї от баби, для графіні. Мішку. Мішку. Ну і блока. Люсюху, купідончика. І погнали. Граємо проти поляків. Е, тихо. Це в мене зараз, типа, кристала щось буде. Ну, мішка нас прикриває. Так, мішка нас прикриває. Значить, ми зробимо ось так і зберемо червоні свої. Комбо хватить. Так. Кальоха. Іди в баню. Вместе со своей Вивикой. Так. А скільки в мене ще мішки, ще один ход. Так, давайте Люську придержимо. Один хід я зроблю. Мішка у нас спав. Ну, то було понятно, що вона там. Я просто хочу графіню, щоб вона... Бля. <clears throat> Щоб вона вбилася. А Мішка б їй не дав убитися. Такі справи. Так, ну тепер вибиваємо цього дядька. Ага. Ясно, убили. Там отражение. Ну, шукаємо червоні, що я зможу сказати. І ми їх знаходимо. Скільки там ще? А чого так защита довго? Ну ладно, у нас ще є червоні. І зріст не працює. Да, то, звісно, жесть, блін, з цими мультяшками. О! Заблочилось.
Так, добре. Так, я шукав хуфу під цей тапок, його немає. Тому йдемо сюди. Повимирали хуфу. Так, комбо летить, ні? Давайте спочатку цю. Потім цю. Так, погнали. Заріз. Е, так. Тепер, в принципі, в принципі, можна і червоних дразнить. А можна просто зарядитися в пустоту червоні. Ні, будемо червоні. Ой. Ой-ой-ой. Червоно будемо дразнить. Я ще ж про колес забув. А чого вона через резисти не вбивається? Я не зрозумів. Оце номер. Чи я їх перепутав? От щось до мене геть не дошло. Е, так, ясно. Давайте фіолетові тоді. Так, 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 на... щось ми натупили. Щось треба тепер вилазити звідси. З цієї жопки.
Так, давайте так. Так. Що там у коля? Кам'яна кожа. Один хід, да? Точно один. Один. Так, давайте так. Так. Що це вони почти не б'ють? Що сталося? Так, зелені під'їхали. Давайте так, щоб кольота не чіпати. Мене, ну невже ж мене сили не хватає якось грьобаного кольо вбить? Я в печалі. Ну, хоч кольо зба- з- збагрили. Так. Тепер гарненько зелені збираємо. Я, коротше, походу оцю от з богов перепутав з тею, що б'є. Ну, буває. Персонажів до хрена. Ще й картинки стали похожі. Так, ну головне це, що перемога. Так, ну підемо на совушку сходимо. В неї ману ріжуть, і я візьму, щоб ману різали. Як не странно, жовтенький є. Потім скажете, та йому там камінця насипало. Так, от не хочу я тих три щось по центру чіпати. Чи чіпати? От з якої сторони комбо ждать?
Ладно. Фух. Нічого не полетіло. Ну тоді працюємо. Так. Давай фіолет зарядимо. Это Клеопатра хілить як, як не в себе. Так, нормально, тут швидко. Так, чекаємо відкату. Так, тапки откатилися, поле перевернулося. І сюди підемо тяжелою артилерією. Тут Вівіка і Кальо рядом. Якщо я буду туди бити, навряд чи я знесу Вівіку. Тому візьмем візьмем ще Шавудзина для такої подстраховочки. Б'є він больно, щоб тих мультяшок пробити. А... Ну, блін. Давайте заберемо три синіх. Три зелених. Як же ж тут його з, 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 вот? Ну, давайте так, жовтих. А, о, блін, мінус фіолетові ще є. Чо я? Чо я і правда? Так, як я мені їх зібрати? Хотілося б зелених. І синіх, і всіх хотілося б. Давайте так. Так, ну Людвіга забрали, це. Це добре. Це реально добре. Збираємо тоді так ось п'ятірочку. Блін, ну, ну це, це вже гоніво. Чесне слово.
Людвига взагалі шотнули. Тут кам'яна кожа. Вона взагалі знімається, блін? Ні, не знімається. Ну, фіг з ним. Короче. З такою комбятиною. Надо було десь сюди бить. Ладно. Ладно, моя трохи тупость. Сейчас там яд буде травить. Кам'яна кожа буде уходить. Короче, бачили, як я оце зробив? Ото не робіть так. Раз, два, три, шість. Шість синіх. Трошки похилимося. Трошки підірвемося. Так, нам зараз кольо, головне, якось. Скільки я? Два. Два. Давайте так. Його зараз ще раз потравить. Якщо я запущу в нього три. Три камінця, якщо я в нього запущу, це дофіга. Так, давайте так. А чо не знялося? Давайте так. Знову, чо я в нього першу б'ю? Ну бий же ж Вівіку. Так, ще один у нього. Давайте цим знімаємо. І ким ми бить будемо? Алло. Так, дві тисячі триста, нормально. Фух. Так тупив, так тупив. Ну, я думаю, що Вудзин справиться з Вівікою е, разом, разом з нашим піратом Фінлі. Цей просто зрізає на п'ятдесят шість, але ти її ще попробуй. Ти її ще попробуй броню зріж. Давайте просто будемо бити. Ага. Нормально, не зря я що Вудзина сюди впихнув.
Добре, викрутились. Так, поїхали сюди. Поїхали сюди. Сидів я думав, Грімбла брать, не брать, брать, не брать. Взяв Люську. Давайте синій тут пошукаємо. Так, не вийшло. Ну, хоч цей зберем. Ладно. Таке нам теж підходить. Тут уже без кальохи хоча б. Так, хватить. І, і, і. Погнали в цю сторону. Ясно. Ясно, що нам треба перезбиратися, да? Вона їх зараз хильне. Так, скільки в нього? А може і не будемо перезбиратися. Ми ось так от, дивіться, один хід зробимо. Бля, можна було фіолетовими. Нехай нас вдарить, позбиває нам міньйонів. Оп. Опа. Бачили? Бачили? Бачили, який в мене план капкан? Е, так. Топір. Топір вона хілить, так що б'єм. В неї там і загони. Добре. Люся. В бой. В бой, в бой. Давайте так. Там синій підтягнеться під бомбочку. Давайте собі, ну, типа ХП накинем. Ага. Не, надо так три збирати, щоб її добити. Зараз може хтось помре, може ні. Нормально. Добавляємо атаку і добиваємо. Чудесненько. Так, щось я тут накрутив, навертів. Погнали ми сюди. Так, мені цей загон не нравиться. Зробимо так.
Чи навіть отак. Е, так, щас, стоп. Ось так. Так, будемо на, на Локі виїжджати, якщо що. Фронт овер ХП пробиває, якщо... Причому дуже добре, якщо Гаторка розультується. Так. Давайте так. І ось так. Угу. Нам ще синіх надо. Давайте сюди попробуємо вистібнути ресалщика їхнього. Чу-чу-чу-чудово. Червоних заберем. Хм. Давайте цю сторону. Ну і все на цьому, в принципі. Бабах. Так, страйк. Шість шотів зробили. Не повірите, але останнім часом я люблю ОБ війни. Як я їх ненавидів, так, триста сімдесят п'ять. Але зараз вони мені подобаються. У них вісімдесят дев'ять, а у нас сімдесят сім. Ну так, це непредсказуйна війна. Війну я викладу раніше трошки, а по закінченню в коментарях напишу результати. Результати цієї війни. Дякую, а вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра всім.